У фоє театру глядачів зустрічають картини тринадцятирічного Максима Бровченка, відомого як Космо-Макс. Юний художник народився в Бердянську. Нині з родиною мешкає у Запоріжжі. У виставі "Загадкове нічне вбивство собаки" хлопець грає головну роль. Це його дебют на сцені.
Крістофере? Привіт. Привіт. Як справи, юначе? Добре. Чим займався? Сьогодні у школі ми вивчали життєві навички. Ага, ага. Школі розповідали, як користуватися грошима.
У центрі сюжету історія п'ятнадцятирічного підлітка-аутиста Крістофера, який розслідує убивство собаки. Космо-Макс теж має порушення аутичного спектру, втім, займається творчістю, підтримує наших захисників, а тепер ділиться своїм всесвітом не тільки в живописі, а й на театральній сцені.
Якщо ми беремо е, версію і переробляємо її, ми е, і е, не тільки е, концептуально ми, ми змінюємо, е, бо час йде, е, інша, інша структура, інші люди, і ми звертаємося до інших людей.
Максим для багатьох людей став символом стійкості українських дітей, що у страшні часи війни мають бажання і сили допомагати іншим. Приміром, гроші від продажу власних картин Космомакс передає на потреби військових, а вже днями планує поспілкуватися із психологами Де Ес Ен Ес. Хлопець поділиться своїми знаннями про те, як почувають себе люди з порушеннями аутичного спектру під час обстрілів та як краще з ними працювати рятувальникам.